Сумський національний аграрний університет – один з небагатьох, мабуть, навіть в Україні, який розвиває потужно міжнародні зв'язки, освітні програми, програми обміну студентами, тобто відкриває перед студентами Сумщини і також багатьох інших регіонів України, які тут навчаються, практично, ну, світ цілий. Да? І от уже до цих країн, з якими ви співпрацюєте, додалась Канада. Тобто ви недавно отримали запрошення від Канади, побували там. Отже, розкажіть, будь ласка, про суть цієї нової співпраці.
Поїздка відбулася на запрошення канадійського уряду. Це є спеціалізоване їхнє урядове бюро по міжнародній освіті. Ця співпраця розпочалася в 2012 році, коли представники канадійських університетів прибули до України і відвідали цілу низку університетів і дійсно побачили можливості співпраці. І зараз в 2015 році відбулася ця подія, в якій я приймав участь. Це поїздка до трьох провінцій канадійських. Це провінція Манітоба, Саскачеван та Альберта. Цікаво те, що це три провінції, які за величиною кожна така, як Україна, а за кількістю населення така, як Сумська область. Але найголовніше, що ці всі три провінції знаходяться в так званій чорноземній зоні Канади, яка виробляє найбільшу кількість продукції сільського господарства. Ми відвідували центральні університети. Як правило, в одній провінції один університет, який має в собі десь приблизно 35-40 тисяч студентів і, відповідно, забезпечує повністю кадрами всю провінцію. Чому вони так дорожать аграрною освітою і чому вони так багато говорять про сільське господарство Канади? Ну, якщо говорити там деякі цифри, то, безумовно, 70 мільйонів тонн зернових, які вони виробляють, безумовно, це заслуговує на повагу, а клімат там різко континентальний, практично сіють вони десь в кінці травня, на початку червня і збирають у жовтні. Зрозуміло, що це екстремальніші умови, але найцікавіше те, що 15% населення в цих провінціях – це українці. І значна частина фермерів, фермерських господарств – це українці. Структура набагато цікавіша навіть, ніж в Західній Європі фермерських господарств. Це набагато більші фермерські господарства, від 500 гектарів і більше. І тому, якщо говорити, скажімо, порівнювати з Україною, з українськими фермерами, то це не дрібні фермери, це крупні фермери. Але ключ до їхнього успіху полягає в тому, що ці фермерські господарства всі сімейні. Тобто одна сім'я, ну, велика площа, значить, це велика сім'я, і тільки в сезонні роботи вони наймають робочу силу. Освіта в канадійських університетах платна. Приблизно 5 тисяч канадійських доларів за рік.
Якщо 4 роки бакалаврська освіта, то зрозуміло, що 20 тисяч канадійських доларів. І, як правило, бакалаврські всі програми, вони практично не спонсоруються з боку держави, хоча малозабезпечені і дуже обдаровані мають стипендії. А от магістерські програми – це досить цікава річ. Дуже багато є стипендій, де там в межах 10 тисяч їхніх канадійських доларів дають, тобто можливість заплатити є за навчання і залишити собі ще і на проживання. Вони набирають <clears throat> приблизно 250-300 чоловік на перший курс на бакалаврат. Це десь 1000-1200 бакалаврів навчаються в структурі коледжу, а магістрів десь приблизно 250-300. Таким чином, математика говорить, що кожен другий бакалавр продовжує навчання в університеті. І друга дуже, дуже цікава статистика – це те, що тільки 20% дітей-фермерів навчаються в аграрних університетах. А 80% – це не діти фермерів. Це можуть бути жителі села, і десь на три четверті це жителі сільських територій, але збільшиться тенденція до кількості молодих людей, які навчаються з міст. Чому?
А яка мотивація? Да?
Мотивація дуже проста. Аграрний бізнес став індустріальним. І тому більше сьогодні питань до сервісу, до обслуговування, до консультацій з усіх напрямків, від менеджменту до технічних питань, селекційних питань, генетики і таке інше. Тому те, що сьогодні в Україні, скажімо, є певні тенденції до урбанізації і до бажання молодих людей навчатись в аграрних вузах з міст, це є світова тенденція. Це я чув і в Америці. І навіть питання розвитку сільських територій стоїть так же гостро в Канаді, як і в Україні. Тобто села як такі структурно сьогодні не розвиваються в зв'язку з тим, що концентрація, скажімо, самих ферм збільшується весь час, техніка стає потужніша і кількість людей, які задіяні в сільському господарстві, не збільшується. І точно така тенденція в тваринництві. Концентрація тваринництва призводить до того, що значна частина дрібних фермерів перестають <clears throat> займатися тваринництвом, а крупні ферми, безумовно, є більш рентабельними і є більш конкурентними. Ми були, безумовно, в дослідницьких університетах. Пріоритетом, значним пріоритетом є наукові дослідження. Причому наукові дослідження на дуже високих технологіях. І те обладнання, яке ми бачили, безумовно, це найкраще в світі обладнання. Бюджети університетів і Манітоби, і Саскачевана, і Альберти десь в межах 1,5 до 1,8 мільярди доларів.
Зрозуміло, що це колосальні кошти. І коли ми запитали, а хто дає ці кошти, виявилось, третину коштів дає держава, федеральний уряд, третину провінція і третину бізнес. Коли ми говорили про українську освіту в університеті, то вони зробили одне зауваження. У вас настільки централізоване управління освітою, що вам дуже важко буде розвиватись. І вони говорять, ми в Канаді користуємось виключно послугами профільних асоціацій. Профільні асоціації визначають зміст освіти, бо ми для них готуємо кадри. Ну, безумовно, я не міг не сказати, що в університеті уже напрям агрономія, інженерія ідуть цим шляхом третій рік. І я відверто скажу, от буквально перед моєю поїздкою була зустріч із керівництвом компанії «Кернел», які дуже були задоволені інженерами. Інженери вже сьогодні готові йти і працювати як менеджери у структурі. Ми бачили досить багато учених, які пов'язані не просто з бізнесом. Вони говорять, що на замовлення бізнесу ми виконуємо завдання, але при цьому у нас і магістри, і бакалаври в самому процесі навчання. Однією з причин успіху самі канадійці говорять, що вони досягли двох речей. У них недопустимий плагіат в науковому плані і недопустиме списування на рівні учня школи або університету. У них немає зовнішнього незалежного оцінювання, вони довіряють школі. Але вони говорять, що наскільки строгі правила щодо справедливої оцінки, що навіть ніхто не подумає, щоб або завищити, або, не дай Бог, занизити саму оцінку учня чи студента. І вони цим гордяться. І вони говорять, що це одна із причин потужної мотивації до навчання. Завдання викладача дати достатню кількість інформації. Тобто, щоб студент не був обмежений в доступі до інформації. Друге, своїм прикладом показувати, як це робиться, особливо там, де треба показувати зв'язок з бізнесом. І залишається тільки одне: студент, маючи доступ до інформації, бачачи вчителя, який практично і в науковому плані, скажімо, здійснює певні операції, він не може не навчатись. Бізнес, який коригує разом із університетом навчальні плани, навчальні програми, зміст програм, він, в принципі, також стає відповідальним за якість самого підготовленого фахівця. Наша українська освіта і якраз Сумський національний аграрний університет, ми, в принципі, повністю за структурою відповідаємо канадійській освіті. Ми також маємо ту ж саму кількість кредитів на бакалавра, ту ж саму кількість кредитів на магістра і практично не відрізняємося за структурою навіть навчальних планів. Ті вимоги, які ставлять канадійські фермери, вони абсолютно тотожні до того, що ставить сьогодні український бізнес. Тому що в українському бізнесі також сьогодні високі технології, вони хочуть мати високу рентабельність. Але ж Стримуючим фактором для українського бізнесу аграрного є нестабільність цін, є нестабільність, скажімо, кредитної політики. І зрозуміло, що трошки в іншому стані фінансовому взагалі держава знаходиться, але формульно правильно було б, безумовно, тих людей, які сьогодні дають продукти харчування, це надзвичайно важливо, щоб вони мали більш стабільну перспективу і стабільне майбутнє.
Кілька останніх років Україна в світі сприймається як потужний експортер аграрної продукції, але в той же час ми бачимо, що, ну, якби держава не зовсім сприяє, чи, можливо, якісь інші причини, тому що ну, сільське господарство могло б розвиватись краще, але поки що цього немає. Як ви бачите ставлення держави України до аграрного бізнесу і як це ви побачили в Канаді?
До фермера там відносяться в Канаді як до годувальника. Його бачать, ну, як людину номер один в державі, яка дає стабільність, перш за все, всередині ринку продовольства. Вони експортують, безумовно, дуже багато, але практично повністю забезпечують себе продуктами харчування. Основне завдання уряду, бо раз міністр, значить уряд провінції, це підтримка в двох напрямках сільськогосподарських виробників. Це страхування, тобто вони дають надзвичайно потужні консультації страхування всього, і посівів, і майна, і тварин. І друге – це кредитна політика. Жодного там контролю за виробництвом, ну, такого немає. Тобто вони говорять, що виробництво в руках фермерів, ми їм повинні тільки підказати, стимулювати. І одним із ключових завдань вони все-таки назвали маркетинг. У провінції Альберта в Міністерстві сільського господарства 9 консультантів знаходяться в інших країнах світу. 9 представників міністерства займаються просуванням продукції на світові ринки. Я думаю, для України це питання номер один, тому що продавати сировину, я думаю, ну, як кажуть, не дуже мудро. Все-таки треба продавати кінцевий продукт. І ми запитали, чому так багато в структурі <clears throat> провінції, чому так багато напівдорадчих, напівнаукових інституцій, які супроводжують трейдинг зерна, молока. І відповідь була неочікувана. Ми платимо гроші для того, щоб гарантувати якість канадійської продукції, щоб покупець не міг дати рекламацію на нашу продукцію, тому що ми супроводжуємо весь ланцюг. І ми були в одній з компаній, яка займається якістю зерна, то ми самі собі думали, коли приходили, що скоріше за все, що визначається якість зерна, там клейковина, інші показники, протеїни, цукри, крахмали, ну, для того, щоб мати якість. Виявляється, це ціла низка цехів, де зерно доводиться до готового продукту.
І якщо замовляють італійці зерно на піцу, то в цій організації їм покажуть, яка піца з того зерна, яке куплять, чи макарони італійці там і таке інше. Тому держава взяла на себе сьогодні роль каталізатора. Тобто вона сприяє руху товару і всередині країни, безумовно, це не тільки стосується експорту. І в тому числі всередині країни той, хто купляє зерно, він повинен бути впевнений. Точно так молочні продукти, які сьогодні виходять на ринок, вони також зафіксовані в інституціях цих як якісні. І марка зроблена в Канаді, це гарантія якраз оцих умовних посередників, які допомагають трейдингу продукції сільського господарства. В Канаді є купля-продажа землі. І вона ж давно зрозуміла. То ми задали питання про іноземців. Вони говорять, у нас вільний ринок. Єдине, іноземець повинен стати канадійцем. А які тенденції? Тобто дуже багато попиту. Ну, говорять, є, але не критичний. Не критичний, тому що все-таки повної концентрації, я думаю, що всі розуміють, що такої концентрації, як в Україні, по 450-200 тисяч гектарів землі практично неможливо. Хоча інфраструктура канадійських ферм досить цікава. З висоти польоту ми перелітали на літаках з провінції в провінцію на <clears throat> менш швидкісних літаках, а значить десь на 4-5 тисячах метрів, тобто можна було чітко бачити структуру. То це все, абсолютно вся країна порізана на прямокутники. Всі поля без виключення прямокутні. І, безумовно, концентрація можлива, як така. Але я думаю, що існують ще механізми, які не дають суперконцентрації статися. Крім того, це ж право власності. Тобто це тільки добровільно фермер може продати. Майже не продають ферми діючі фермери, тому що держава стимулює, держава допомагає, вони прибуткові, проблем нема. А от перехід з покоління в покоління, там є питання. Закони їхні досить цікаві, вони відрізняються від провінції до провінції. І якщо хтось скаже, що був у провінції, наприклад, Манітоба, і буде розказувати, як існує структура, скажімо, різного напрямку в Канаді, то це неправда. Тобто всі провінції, які там у них 10 провінцій, у них у всіх досить велика самостійність в законодавстві. І я задавав питання, є речі дуже важко навіть порівнювані, і в тому числі в соціальному захисті. Якщо Альберта, будемо так говорити, дуже грубо, більш капіталістична, де дуже жорсткі умови, то Манітоба більш ліберальна. Там більше, набагато більше соціального захисту отримує населення.
Канада – одна з тих країн, де дуже потужна українська діаспора, ще з нащадки перших переселенців з України. Там чи були у вас зустрічі, які враження у них від вас і яка, можливо, є перспектива цих стосунків?
У всіх трьох провінціях ми зустрічалися з українською громадою. Це були дуже теплі зустрічі.
Ну, будемо так говорити, зрозуміло, що вони інформовані. От що було цікаво, що вони дивляться українські канали, вони абсолютно обізнані в ситуації, яка є в Україні. Безумовно, переважна більшість з них тривожаться за долю України і за конфлікт, який є в Україні. Але в той же час вони налаштовані серйозно на допомогу. І наскільки з їх слів було сказано, вони постійно, скажімо, збирають допомогу і бійцям АТО, і іншу допомогу українцям, які потребують. Зв'язок діаспори досить потужний з Україною. І те, що стосується зустрічей з нами, саме цікаве було те, що це в основному приходили фермери. Ну, мабуть, і логічно, що вони прийшли до ректорів аграрних вузів, і цікавило більше фермерів. Вони цікавились сьогоднішнім станом у сільському господарстві, тенденціями, які є. І відверто треба сказати, що ну, вони навіть були приємно вражені певними позиціями урожайності в Україні, тому що багато з них не розуміють, що структурно відбулося. Якщо колгосп, вони розуміли, що таке колгосп, а як зараз відбувається, вони до кінця і не розуміють, як структурно перебудовується село. Що було позитивно, це те, що багато з них говорять, безумовно, українською мовою. Але українська мова – це, мабуть, мова, я не знаю цього точно, але говорять, що це мова 30-х років.
38-го.
Да, тому що, ну, не знають вони сьогодні багато лексики нашої сьогоднішньої. Але в той же час ми говорили з ними якби рафінованою українською літературно рафінованою мовою, то зрозуміло, що ніяких діалектів не було, і ми один одного розуміли. І що було приємно, я особисто взяв з собою, як відчував, 5 кролевецьких рушників домашнього, скажімо, виготовлення. Зараз фабрика призупинила свою діяльність, але станки разом з майстринями ще працюють. І вони були наскільки здивовані, що от в Східній Україні, що, ну, північно-східній Україні є такий символ України. От вони були, ну, вражені і з приємністю приймали подарунки. Що цікаво, ми були в двох музеях. І хочу сказати, що, мабуть, нам треба повчитися сьогодні, як зберігати свою історію. Перший музей, в якому були, це <clears throat> в місті Саскатун, це столиця провінції Саскачеван. Там український музей, але там в основному одяг, деякі записи тих, хто приїжджав на поселення. А от у Альберті, у провінції Альберта, це українське містечко. Я був просто вражений. Там десятки гектарів, де були перенесені помешкання українців, перших українців, починаючи із там напівпідвальних якихось землянок до звичайних стандартних будівель. Там повністю побут. І що саме цікаве, в кожному із цих будинків є людина, і коли приходять гості, вона там, начебто вона там живе, вона готує їжу, вона пригощає.
Живий музей.
Це дійсно живий музей, і я був вражений. Вони, я думаю, ну, одні з небагатьох у світі, хто зберігає українську традиційну українську культуру. Безумовно, і ми попробували українську їжу, дещо відрізняється, хоч вона називається українська, але не все співпадає за смаком, так як у нас. Але саме цікаве, що у кожному ресторані, кафе цих трьох головних аграрних провінцій є вареники. В меню в Канаді є вареники. Найпотужніша зустріч була з українською громадою, це в провінції Альберта, де дві людини входять до парламенту, а пан Стельмах приходив, який зараз вже рік як не працює на державній службі, але до цього був прем'єр-міністром провінції Альберта. І він дуже багато цікавого говорив і пропозицій. Він був в Україні в 13-14 році, і багато пропозицій він говорив про сільське господарство, але між рядками двічі сказав, що одна із перспектив стабільного розвитку України – це енергетична незалежність. Це енергетична незалежність. Тобто він говорив, розвивайте в сільському господарстві альтернативну енергетику, розвивайте біодизель, біоетанол. Ви допоможете державі бути енергетично незалежною. Тільки ця позиція дасть вам далі розвиток. Якщо ви будете залежні, будете переплачувати, будемо прямо говорити, вам дуже важко буде будувати економіку.
Ви їздили до Канади як ректор Сумського національного аграрного університету. Який буде ефект для Сумщини і для університету від цього візиту?
Бізнес не може сьогодні обійтись без університету в двох питаннях. Це кадри як такі, тобто ті, хто приходять до них на роботу, а друге – це власне дослідження. Тому що будь-який рух технологічний, він пов'язаний із наукою, із дослідженнями, із пошуком. І тому я вірю в те, що от перші кроки, які зробив Сумський національний аграрний університет до співпраці із такими компаніями, як Кернел, Укрландфармінг, Миронівський хлібопродукт, сьогодні це вже Вітчизна Конотопського району, Маяк. Тобто це крупні підприємства, які сьогодні прийшли до університету і хочуть співпрацювати. Університет давно, безумовно, хотів би з ними співпрацювати, але так сталися обставини, що от зараз цей рух розпочався з боку бізнесу. І ми там побачили в Канаді, наскільки результативний цей спільний проєкт, коли бізнес вкладає кошти у інфраструктуру університету і не тільки.